Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас корисні булочки з сочевиці та пшона. На ніч замочуємо пшоно та сочевицю. І зараз воду треба злити. Складаємо все у зручний посуд або блендер, додаємо гарячу воду, добре подрібнюємо. Це можна зробити і звичайним ручним блендером. Потім додаємо сіль, сухий часник, спеції, соду гасимо оцтом і додаємо до основної суміші. Також додаємо псиліум і все перемішуємо. Я перекладаю суміш у миску для зручності. Додаю розтоплене вершкове масло або можна додати будь-яку рослинну олію і залишаю на 10-15 хвилин, щоб псиліум набряк. І тепер формуємо булочки. Беремо невелику кількість маси, формуємо кульку і викладаємо на лист, застелений пергаментом або силіконовим килимком. Якщо ви не хочете поратися з булочками, можна масу перекласти у форму і спекти хліб. Зверху присипаємо насінням, у мене кунжут, та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин. Якщо ви печете хліб, це займе 40-50 хвилин. Коли булочки готові, перекладаємо їх на грати та даємо повністю охолонути. Давайте разом подивимося, які булочки вийшли. Подивіться, яка гарна структура. Булочки виходять середньої щільності, м'які, ароматні та дуже смачні. Смак сочевиці не відчувається. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!